Так, увага. Показую ще одного бандита. Ёлки-палки, ну. Подивіться. Не стервота, га? Ёлки твої палки. Ай-яй-яй-яй-яй. Який номер? 78. Ах ти ж, що зробить? Кетчупом помазай, тут його залишити. Ах ти ж, ёлки твої палки. Бачили? На цьому ж місці. Я вийшов, там побачив пір'я біля машини. Думаю, це точно він когось цапнув. Коли оглядаюся, а він звідси злітає, я б його не побачив, бо аби він не дьорнувся, я б і не побачив його. Бачили, оце вам малий перепелятник, будь ласка. Бачите? Бачите, що робиться? Це другий. Це може його родич якийсь, не знаю, того що я завіз. Це другий. А пір'я я ось тут побачив. Вон пір'їнка, вон пір'їнка. Бачите, ось пір'їнки, дивіться. Я до машини тільки вийшов. Дивлюсь, думаю, опа. Я ж тільки що тут був. Тут нічого не було. А потім дивлюся, дивлюся по пір'ї, туди веде дорога. Піднімаю очі, а він там воно злітає за тин і втік. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Все. Готовий. Так, все. Будемо ми з ним говорити по-іншому. Будемо з ним говорити по-іншому. Так, ховайтеся давайте. Я їх там відкрив. Якщо він прилетить туди, вскочить. Воно десь як вони насторожилися. А що це таке? А чому вони насторожилися? Е? Що таке? Що таке? Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Це ж вони не мене бояться. Ви бачите, як насторожилися? Тікайте, дурачки. Всім привіт. Всім привіт. Початок тижня, робочий день. Сьогодні я раніше приїхав. Ось добирається. Кинув тільки що. А скільки я кинув? По-моєму, сімівку кинув. А ну скільки там? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ні, не сімівку. Ще одно не бачу. Вісьмівку, мабуть, кинув. Там, мабуть, сів. Я біля цього стовпа. Біля цього стовпчика кидав їх. Ну, може там сів, а може не сів. А може там сім є, я, чесно кажучи, вже й забув.
Вітерець гарний. Такий тренувальний. Це сплошнячок. Ну, не розгонений ще він. Ще він не розгонений, цей сплошнячок. Та ж я потихеньку підключаю вже до гонної стаї нових голубят. Підключаю, тому що треба потихеньку обганювати. Ну, 5 хвилин, поки нормально все. Але жалко, що трошки дощик накрапає. Це вже <clears throat> я чекав, чекав, думаю, може він перестане. Ні, не перестає. Але трохи він притих, через це я швиденько раз і накинув їх. Побачимо, чим закінчиться цей тренувальний підкид. Да, кинув карого, то що я собі його не забрав тоді. За ним гонився, гонився. Порвав його трошечки. Ось, бачите. Сьогодні я вже, він мене 2 дні посидів в санаторії, я сьогодні вже кинув перше, так. Перший номер там по одній теж я вже почав його більш-менш так регулярніше підкидати. Він теж в мене відпочивши вже. Ну, відпочивши, це ще не означає, що там в нього сили з'явилися. Навпаки, я думаю, вони коли трошки посидять, то вони трошки втрачають бажання політати. Їм краще посидіти, вони неба давно не бачили, трошки ослабли. Ну, поки дивимося, поки нормально все. Так, двійка не прилетіла, ні червона немає, ні лижника поки немає. Сьогодні вже який день? Мабуть, другий чи третій день. <clears throat> Мабуть, другий чи третій, я вже не пригадую. Але, ви знаєте, є дуже поважна причина. Кожен день туман, кожен день дощ. Туман вранці взагалі, а вночі взагалі було молоко. Це зараз вітер трошечки вже здув. Зараз вже нема такого вже, такої димки. Ну, а зранку взагалі вночі дощ, туман. Он летить, таке да, я був правий. Ось ще не летить, дивіться, бачите? Я сидів вон там. Десь там сидів. Десь там сидів. Це два сплошнячка. Ну, вони ще молоденькі, це пізні були вони. Не обгоняні ще. Ну нічого, треба трошечки вже їх ставити на рельси. Бачите, він, по-перше, ще мокрий вони. На дворі відкриті були. На дворі були відкриті. Опа, опа, опа. А, ось. Оце, до речі, у мене. Ай-яй, що забере? А ну пішов сюди. Забере, забере зараз. Забере, забере, забере. Я вам показував, чи покажу ще, як він одного голуба в мене тут з'їв. Сьогодні вранці.
Ось, я, по-моєму, показував. Це бачите пір'я. Ось пір'я, ось пір'я. Я тільки вийшов до машини вранці. А тут пір'я. А їв він його он там. Ну я, по-моєму, ці кадри вам чи показував, чи не пам'ятаю вже. Чи планував показувати. А їв він он там. Ні, він не взяв. Голуб туди впав он. Голуб упав. Бачите, як від ястреба тікає, як пуля. А летіть. В небо, а? Не хочеш? Ну він вас научить. Не взяв, не взяв голуба цього. Голуб прилетить. Він там в садок. Десь шуснув. Так. Ну ті трошки вон. Трошки задерлися. Там шестірочка має бути, да? Да. Трошки задерлися, але гляньте, бачите? Таке там є, теж димочка, дивіться. Там димочка є. Бачите, нижнього видно більш-менш, а верхніх трошки вже не так гарно видно. Трошки не так гарно видно. Йолки-палки, да. Ще не можна так повноцінно погнати, щоб полюбуватися польотом. Немає ще нормальних умов. Хижак, само собою, але небо ще, ви бачите, таке в димці, така волога, сильна волога. Туман, дощ, слякоть. Одним словом, на грудень не похожа погода. На грудень не похожа. Хто це випав? Мабуть, сплошнячок якийсь. Я сплошняків туди підкидаю новеньких. Так, добре, виключусь. Картинка одна й та сама. Картинка одна й та сама. Щось буде новеньке, включу камеру. Так, включив камеру, хочете вірте, хочете ні. Оце 20 хвилин. Оце 20 хвилин. Що 20 хвилин? А включили вже посадочку. Вже воно дивляться під ноги. Ну, ви знаєте, це й добре. Там я бачу, ну, гляньте. Не високо, дивіться, вони не високо взагалі. А в димці, бачите, гляньте. Гляньте, що робиться. Бачите, димка. Димка, димка, паніка. Димка. Наче дощу нема такого. Да. Хай сідають. Хай сідають. Нехай сідають. Оце, по-моєму, хитрун сідає саме перший. Бо він так ж крутнувся. Я вам не раз показував його, цього хитруна. Да, це він. Він коли збирається сідати, вже все дивиться під ноги, вибирає собі точку, він круть. Так.
Ну-ну, давайте, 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 на посадочку. Вже ж, я ж бачу, що ви вже йдете на посадочку. 20 хвилин польоту, хлопці. Хочете вірте, хочете не вірте. Ну, зараз це нормально. Таку погоду нормально, нехай. Нехай сідають. Тому що зараз чуть вище підніметься метрів на 200, все. Там туман. І тоді думай, гадай. А ще щось пролетить зараз 25 разів по дереву. Та ще як підніме, ну то якщо ті два в мене льотчики, до сих пір я їх чекаю, вже 3 дні вдома немає, то я на цих взагалі в мене надії не буде. Це любий з них пропаде тільки так. У них ще нема такої за спиною гарної школи виживання з хижаком. Так що тут любий голуб пропаде зразу. Ну, не любий. Ну, за цим вже ганявся, вон за цим ось хвіст вирваний. Це вже втік, оцей тікав уже капітально. Далі кремач. Кремач, по-моєму, він. Оцей тікав пів хвоста. Так що, ну, ті два тікали, а ті не пам'ятаю, щоб тікали. Ті будуть, мабуть, одразу піймані. Так, сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте, сідайте, давайте. Трошки вітерець упав, ви знаєте, ну це й добре, нехай. Нехай. Да, сідає карий. Оце, що його ястреб вирвав його, порвав. Оце він сідає перший. Бачите? Хоча він літун, добрий. А сідає перший, бачите? А тому що сидів днів 4, по-моєму, він сидів. В санаторії сидів. Так. Ось кремак сідає пів хвоста. Перший номер синій сідає ось. Ось гляньте, як це сідає. Хитрун, дивіться. Подивіться, подивіться на нього, зараз побачите. Дивіться, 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 дивіться. Ні, я думаю, зараз буде сальто тут. Він коли вже все, у мозах сідати і дивиться під ноги, він буває прокручує. А ну. Круть, бачили? Бачили, дивіться. От. Так, все, сіли. Сіли, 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 сіли. Це два сплошнячка. Опа, все, вдома. Все нормально, ви знаєте? Ну, польоту немає. Ну, хай 30 хвилин політали. Хай 30 хвилин політали. А? Бояться, дивіться, бачите? А як бояться? А?
Отак. Оце вам зимове небо, я вам обіцяв. А чому так вони насторожені? А ну почекайте. Роздивлюся, що вони так насторожені, а? Наче нормально. Насторожені дуже, я бачу, витягнуті. Так все. На сьогодні, мабуть, вже все. Польотів більш не буде. Через, там, не знаю, пару годин вже буде темніти. Так що не будемо ризикувати вже польотами. Так що все, на цьому всім пока. Всім пока, всім миру. Чекаю, зараз прилетить ще це, що там десь упав. Ну, піти його шукати не хочу, не піду. Він тут по сусідстві, він через дорогу, десь там в садку, десь нирнув під якийсь кущик. Тому що він впав, а ястреб полетів далі. Так що він зараз буде вдома. Тим більше він побачив, що сіла стайка. Я цей тримаю, ще думаю, може зараз вилетить. Ні, не вилітає. Добре, все, всім пока.